Поняття формуєте, яке ви зараз оперуєте, можна розділити на кілька пунктів. А саме три, які я вбачаю, і я можу зупинитись на кожному з них. Формування як таке, а саме віднесення адрес споживачів саме до певної черги. Це є першочергове формування, це є обов'язком оператора системи розподілу, в даному випадку Житомиробленерго. Реалізується шляхом рівномірного розподілу потужності для кожної з черг в межах області. Тобто, по замірах режимного дня ми маємо певне значення потужності, і від сімдесяти п'яти, не менше сімдесяти п'яти і включно до ста відсотків нам дозволяється за деякими виключеннями включати цю потужність відповідно адреси споживачів до графіків погодинних вимкнень. Це щодо формування. Потім цей графік затверджується керівництвом Житомиробленерго, керівництвом області, головою обласної військової адміністрації, подається в контролюючі органи для ознайомлення і при потребі вже реалізується. Стосовно визначення обсягу, це те, що є другим етапом формування графіків, це є завдання оператора системи передачі, тільки його. Реалізується це шляхом в розрахунку дефіциту на наступну добу та доводиться усім операторам системи розподілу. Цей дефіцит розраховується в цілому в енергосистемі України, розподіляється по регіональних диспетчерських центрах і після того доводиться на операторів системи розподілу старшим оперативним персоналом. Житомирська область не виняток, і в нас також діють обмеження. Кожна доба має різну кількість черг в залежності від часу доби. На пікові години це вечір, ранок більший обсяг, на напівпікові або ненавантажені години менший обсяг, там в районі двох черг, півтори. На це на сьогоднішній день. І третій пункт стосовно формування графіків – це є визначення, яка саме черга і в який час буде діяти протягом доби. Це є завдання О С Р, знову ж таки, Житомиробленерго. Але реалізується це завдання з урахуванням типових шаблонних графіків від Міненерго на добу. Тобто є рекомендований шаблон, за яким на кожен день тижня, на кожну годину цього дня, в залежності від доведеної кількості черг, є типовий графік, який має застосовуватись. Звичайно, не завжди вдається його дотримуватись, тому що є певні обставини, які можуть змінювати. Це аварійні відключення, це наявність генерації, це зміна обсягу за короткий період, що трапляється часом від НЕК «Укренерго». Тому на ці шаблони орієнтуємося. За увагу при формуванні саме на добу графіку береться завдання таке, як рівномірний розподіл часу знеструмлення для кожної із черг, яка на сьогодні буде задіяна. Є ряд керівних документів, я не буду зупинятись на кожному окремо, які регламентують нам порядок залучення або не залучення споживачів або певних груп споживачів до графіків відключень. Це об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться в національному переліку, об'єкти військового призначення, це об'єкти, які знаходяться в двадцятикілометровій прикордонній зоні з Республікою, з Республікою Білорусь, об'єкти, які визначені обласною військовою адміністрацією як особливо важливі і згідно постанови шістсот Кабміну, там є порядок визначення.
Це є основні, скажімо так, категорії, які не заходять до графіків. Звичайно, ці споживачі заживлені від певних мереж, які мають з собою супутнє навантаження. Уявімо ситуацію, що споживач будь-який, який є критичною інфраструктурою, водоканал, для прикладу, так, знаходиться в кінці лінії десять кіловольт. Відповідним чином на цій лінії ще знаходяться трансформаторні підстанції, які живлять інші промислові або побутових споживачів. Враховуючи, що водоканал є об'єктом критичної інфраструктури, він не підлягає відключенню. Відповідно, мережа, яка живить і інших споживачів, і водоканал, не відключається. В зв'язку з чим не відключаються і побутові споживачі. Логіка така. Першочерговий орієнтовний графік укладається сьогодні на завтра, тобто на добу наперед, за прогнозом, який нам доводить диспетчер Укренерго по обсягу кількості черг на кожну годину доби. Відповідно, він створюється, знову ж таки, орієнтуючись на шаблонні графіки, які доводить Міненерго, викладається в загальний доступ для ознайомлення всіх споживачів. Але, орієнтуючись на ситуацію в енергосистемі, цей графік, а саме обсяг відключення на кожну із годин, може змінюватись і оперативно доводитись до виконання нам старшим оперативним працівником, а саме диспетчером, знову ж таки, НЕК «Укренерго». Бувають випадки, що за годину змінюється три-чотири рази обсяг до застосування. Відповідно, там якийсь паблік є в Житомирі, жартують там, що Степан маркером знову малює цей графік, і ми його оприлюднюємо для оперативного ознайомлення. Це одна із причин. Наступна причина, е, може ситуація не тільки погіршуватися, а й покращуватися в енергосистемі, як от, наприклад, сьогодні е, є нормальна гарна сонячна погода, працює сонячна генерація, дефіцит зменшується, зменшується кількість мегаватт, які доводить НЕК «Укренерго» до відключення, знову змінюється графік. Наступна ситуація – це обстріли, які можуть траплятися в будь-яку пору доби. Аварії, звичайні аварії, технологічні порушення в мережах, які спричинені погодніми умовами, також можуть певним чином впливати на тривалість відключень. Це коли, наприклад, була відключені споживачі за графіком, приходить пора включати лінію, а вона не включається. Тому що подув вітер і в цей час, коли було знеструмлено, впало дерево на цю лінію. Відповідно, затягується тривалість знеструмлення, є й такі факти. Позаминулому, якщо не помиляюсь, році працювала система, коли НЕК «Укренерго» справді доводило ліміт споживання на область. І тоді О С Р сам визначав обсяг знеструмлення по кількості черг. Зараз же, нагадаю, я з цього починав, що Укренерго, диспетчер Укренерго доводить саме кількість черг або підчерг, які треба знеструмити для кожного оператора системи розподілу в межах України.
Тобто ліміту, ліміт бачить тільки диспетчер НЕК «Укренерго», нам доводиться до виконання кількість черг. Ви знаєте, в наш час робити прогнози дуже невдячна справа. На жаль, я не маю інформації абсолютно ніякої стосовно стану генеруючого обладнання в енергосистемі України і зробити якісь певні висновки або розрахунки стосовно тривалості застосування графіків, на жаль, не можемо. Керуємось тим, що нам дають команди зверху. Безперечно, скажімо так, широкомасштабне вторгнення північного сусіда призупинило ту роботу, яка велась до двадцять другого року стосовно розвитку джерел генерації, відновлювальних джерел генерації на території області. Але разом з цим зараз розвиваються нові напрямки стосовно безперебійності постачання споживачів в межах області. Це саме установки зберігання електричної енергії, так звані сториджі. Це сонячні станції, знову ж таки, з У З, які йдуть в комплекті і, скажімо так, дають можливість підтримати. Це вітрові електростанції і це когенераційні установки, які працюють на газу, спалюючи газ, виробляють електроенергію та гріють воду. І тому, скажімо так, що зовсім розвитку немає, не можна сказати. Інвестори заходять, робота ведеться в обсягах, звичайно, не тих, яких хотілося би, але вона, скажімо так, ведеться на постійній основі, і я думаю, що найближчим часом ті технічні умови, які були вже видані замовникам, будуть реалізовані. І на подальші роки, не хотілося б про це, звичайно, говорити, але якщо не вдасться уникнути, то значно зменшити можливі застосування будь-яких графіків.